Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла.
Будьмо уважні.
Браття, одне тіло, один дух, які були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра і одне хрещення. Один Бог, Господь і Отець, Він у всьому і через усіх. І кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому і сказано: піднявшися на висоту, ти полонив і набрав, людям дав дари. А те, що піднявся, було те сказано, як те, що перший зійшов був до найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той же саме і піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. Він отож настановив одних апостолами, других за пророків, тих благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби, для збудування тіла Христового, аж поки все він здійсниться і з'єднається віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христового повноти.
Світло Його повік, співатимуть звідти з роду вік істину Твою устами моїми. Бо сказав ти, бо візьми він будується, і на небеса приготується істина Твоя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Матея святого Євангелія читання. Будемо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилеє, народ, який сидів в темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Як ми зараз з вами чули з Євангелія, що початкова проповідь Ісуса Христа Вона така сама, як проповідь Івана Хрестителя. Іван Хреститель закликав людей, коли вийшов з пустині і почав людей закликати: покайтеся, бо Царство Небесне надходить, близько надходить. І так само нам сьогодні ще Євангеліє говорить, що так само Ісус Христос проповідує тими словами, тими такими словами: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Що вкладав Іван Хреститель в ті слова «покайтеся, бо Царство Небесне близько або надходить»? І що вкладає Ісус Христос в ті слова «покайтеся, бо Царство Небесне близько»? Іван Хреститель, він є предтечею Ісуса Христа, попередником Ісуса Христа, тобто предтеча, то завданням Івана Хрестителя приготовити дорогу для Ісуса Христа. Що таке означає приготовити дорогу? Приготовити дорогу – це означає, щоб люди були здібні після Івана Хрестителя прийняти Ісуса Христа, піти за Ісусом Христом. Тобто це завдання Івана Хрестителя так підготовити людей, щоб люди пішли за Ісусом Христом. А для того, щоб люди пішли з Ісусом Христом, вимагається покаяння, залишення гріха. Зверніть увагу, я говорю залишення гріха, не відпущення гріхів. Коли люди входили в води Йордану, і Іван Хреститель їх хрестив, це не було відпущення гріхів. Це не є те саме, що на сповіді зараз є. На сповіді відпущення гріхів. А залишення. Що таке залишення? До сьогодні я грішу, але як я вийду вже після хрещення з вод Йордану, то я вже не буду то робити. Тобто гріх залишається, але я його більше не роблю, але він залишається. І тому Іван Хреститель проповідував: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Людина мусить гріх залишити, щоб прийняти Ісуса Христа. Ну неможливо в стані гріха грішити і прийняти Ісуса Христа. Чи піти за Ісусом Христом.
Це є те саме от сім'ї, які мають вдома людей, які зловживають спиртними напоями, горілкою. То ви переконувалися самі не раз. Що б ви їм не говорили тим людям про церкву, про сповідь, про святе причастя, скільки би ви разів не казали, йди до церкви, вони не підуть. Вони не підуть. Тому що, щоб піти до церкви і виконувати Божі заповіді, то треба горілку залишити. А людина, яка привикла, цього не хоче, вона не може від того відмовитися. Ну що для того треба зробити, щоб той, що працював на митниці, то добре говорити до війни було, бо зараз воно, бачите, сенсу немає, але ми всі жили до війни. От що для того треба зробити, щоб митник не брав хабарі? Ну, хабарі і наука Ісуса Христа, вони є взагалі взаємовиключаючі. Ну, то неможливо. То наша йому церква, наша йому сповідь, як він хоче далі брати хабарі. Тому закликає Іван Хреститель: покайтеся, бо Царство Боже близько. Без покаяння зараз Ісуса Христа не приймете. Після Івана Хрестителя буде проповідувати Ісус Христос. Та не приймуть вони, бо не можуть відмовитися від старого способу життя. Те саме, коли вже розпочав свою діяльність Ісус Христос, так само покайтеся, бо Царство Боже близько. Але це вже інакше. Оце Царство Боже, це не є небо. Так, то небо, це є небо. Але це не є небо після смерті нашої. Оце небо, то воно вже ходить на двох ногах по землі. О, небо ходить на двох ногах по землі. Тим небом є Ісус Христос. Отим Царство Небесне є Ісус Христос, який ходить по палестинській землі своїми ногами. Щоб його прийняти, що треба? Ну, покаяння робити. Таке покаяння, яке зробив митник Захей. Начальник над митниками, правда, і що він зробив? Та він не переживав за те, що про нього скажуть люди. Що він малого росту виліз на дерево, щоб подивитися на Ісуса Христа. Він щось не переживав, що з нього будуть сміятися.
Він пожертвував це, так хотів бачити Ісуса Христа, так пожертвував. І потім ще запросив його до своєї хати і сказав, що віддасть половину свого майна, з ким він погано поступив. Половину віддасть. Багато таке знайдете? Що таке було покаяння, що навіть пожертвував половину свого майна. Чи таке знайдемо ми? Зараз війна. А скільки є в Україні, у Львові, в Кривчицях люди, які мають гарний нюх. От є жінка варить їсти, правда, діти, чоловік чи внуки на дворі, на вулиці. І нюхом чують, що щось там жінка чи бабця щось там варить. І скоро біжуть. Отакий нюх в час війни мають люди деякі. Нюх. Де заробити гроші зараз? Де гроші самі прийдуть? Де ті гроші впадуть під ноги? Не ради патріотизму, а ради наживи. Ради того, щоб можуть зброю дати мені, пістолет носити. Йдуть волонтерами, в самооборону. І знаєте, тільки мені вже казали Кривчиця на початку війни, позаписувалися волонтерами, бо думали, що зброю будуть давати. Я навіть знаю, хто. Тільки не можу то говорити, бо скандал буде. Є такі в Кривчицях. Отже, покайтеся, бо Царство Боже близько, те, що проповідав Іван Хреститель, потім Ісус Христос, воно є актуальне і сьогодні. Навіть час війни. Якби всі таке покаяння робили, то ми мали би інакше життя зараз мали. Може, і та війна би трошки по-інакшому навіть вийшла. Якби люди мали би мало, не мали би, не хотіли б мати би користі навіть з тої війни. Може, інакше би все було. Бачите? Іван проповідував так Хреститель, Ісус проповідував, але питання, чи багато за ним пішло. Ото питання, скільки за ним пішло? Христос рождається. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбіє, як завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.